У триста шістдесят п'яту річницю битви під Берестечком тисячі українців з'їхались до Пляшевої у Радивилівському районі. Вшанувати пам'ять полеглих козаків та селян приїхали і представники Аграрної партії України. Згадуючи героїв минулого, не можна забувати і про героїв сучасних, говорить лідер партії, наш земляк Віталій Скоцик.
Сьогодні та подія, де дійсно святкувати, ну, мабуть, не зовсім до, до смаку було б і неправильно, але вшанувати тих людей, які боронили нашу державу, і на прикладі їх згадати тих людей, які боронять на Сході, сьогодні ми мали це зробити.
Зі сцени Віталій Скоцик пригадав, що у двохтисячному році саме аграрії на території музею-заповідника заклали козацький гай, про що тепер нагадує скромний обеліск на вході до алеї.
шістнадцять років тому цей парк було закладено Аграрною партією України. І сьогодні він тішить своєю зеленню всіх присутніх, тих, хто приїжджає.
Юрій Супрунюк, голова Рівненської обласної організації Аграрної партії України, зазначив, що Берестецька битва наклала значний відбиток на історію України.
Це не свято, це згадка і вшанування про пам'ять тих козаків, які загибли триста шістдесят п'ять років назад і дали приклад в двадцятому столітті холодноярівцям, які боролись за волю України, січовим стрільцям, борцям Української повстанської армії. Тому сьогоднішній день ми з скорботою вшановуємо цих людей.
Член президії Аграрної партії Віктор Матчук високо відзначив те, що на місця бойової слави дорослі беруть і дітей.
Найбільше мені сьогодні сподобалось те, що було дуже багато дітей. Це ті, це, це, це наступне покоління наше, яке буде дізнаватись про історію через свої відчуття, через свої враження, а не через те, що вони прочитають в книжках. Це здорово, я дуже цьому радий.